Псалом 63. На закінчення. Псалом Давида. Боже, почуй мій голос, коли я молюся, звільни мою душу від страху перед ворогами. Ти захистив мене від збіговиська лиходіїв, від юрби беззаконників, що вигострили свій язик, як меч, натягнули свій лук прикрі вчинки, щоби скритно прошити стрілою невинного. Вони зненацька вразять його стрілою і не будуть боятися. Вони утвердилися в лихому намірі, домовились таємно поставити капкани. Вони сказали, хто їх помітить. Вони вишукували беззаконня, та щезли ті, які ретельно вистежували. Приступить людина, серце ж глибоке, та Бог підійметься вгору. Їхні рани були спричинені пострілами немовлят, і знемоглися їхні язики, жахнулися всі, які спостерігали за ними, і кожна людина пройнялася страхом. Вони сповіщали про Божі діла і зрозуміли його діяння. Праведний буде радіти в Господі, покладатиме на нього надію, і всіх праведних серцем будуть прославляти.
Євангеліє від Марка, розділ 13. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі!» А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха, це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангеліє має бути проповідуване між усіма народами.
І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я, а той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори,
А хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому.
і хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних, яких Він вибрав, Він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте.
Адже постануть лжемесії та лжепророки, й чинитимуть ознаки та чудеса, щоби звести, якщо вдасться, і вибраних.
Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні, після того горя, сонце померкне і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який іде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо.
Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях.
Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться, увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім – пильнуйте.
Книга пророка Осії, розділ 6. Підемо і повернемося до нашого Господа Бога, бо Він пограбував та нас вилікує, Він уразить та перев'яже нас, вилікує нас через 2 дні, а на третій день ми встанемо і житимемо перед Ним, і пізнаємо. Будемо намагатися пізнати Господа, знайдемо Його, як готовий ранок, і Він прийде до нас, як ранній і пізній дощ для землі. Що тобі зроблю, Єфреме, що тобі зроблю, Юдо? Ваше милосердя, наче рання хмара, і наче рання роса, що сходить. Через це я пожав ваших пророків, я їх убив словами моїх уст, і мій суд вийде як світло. Тому що я бажаю милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше, ніж всепалення. Вони ж, наче людина, що переступила завіт, там вона зневажила мене. Галаад – місто, що чинить марне, що колотить воду, і в тебе сила досвідченого мужа. Священники сховали дорогу, побили Сікім, бо вчинили беззаконня. У домі Ізраїля я побачив жахливе, там розпуста Єфрема, опоганений Ізраїль і Юда. Почни собі збір винограду, коли я поверну полонених мого народу. Книга пророка Осії, розділ 7. Коли я лікував Ізраїль, і відкриється неправедність Єфрема і злоба Самарії, бо вони чинили обман. І злодій до нього ввійде, грабуючи, злодій у своїй дорозі, щоби співати разом, як співаки своїм серцем. Я згадав усе їхнє зло, тепер їх оточили їхні задуми, вони були перед моїм обличчям. В їхньому злі вони розвеселили царів, і в їхній неправдивості володарів. Усі перелюбники, як палаюча піч, щоб смажене випекти полум'ям від замішання лою, аж доки воно не вкисне. У дні наших царів володарі почали обурюватись від вина. Він простягнув свою руку з напастями, тому що їхні серця розгорілися, наче піч, коли вони лютують. Цілу ніч Єфрем був сповнений сном, вранці загорівся був, немов полум'я вогню. Усі розпеклися, як піч, і пожерли їхніх суддів. Усі їхні царі впали, не було в них того, хто закликав до мене. Єфрем, він замішався в народах, Єфрем став коржем, що не обертається.
Чужі пожерли його силу, а він не взнав, і в нього виступили сиві волоски, і він не взнав. І впокорена буде гордість Ізраїля перед його обличчям, і вони не повернулися до їхнього Господа Бога і не шукали його в цьому всьому. І Єфрем був як нерозумна голубка, що не має серця. Він прикликав Єгипет, і вони пішли до ассирійців. Так, як вони йдуть, я накину на них мою сіть. Так, як птахів неба, зведу їх, напоумлю їх чутками про їхню скорботу. Горе їм, бо вони відійшли від мене, вони нещасні, бо були нечесні супроти мене. Я їх визволив, а вони сказали проти мене неправду. І не заволали до мене їхні серця, але тільки кричали на їхніх ліжках. За пшеницю і вино різалися, вони були мною напоумлені, і я скріпляв їхні руки, а вони на мене замислювали зло. Повернулися до нічого, стали, наче натягнений лук. Їхні володарі впадуть від меча через нестриманість їхнього язика. Це їхня гидота в єгипетській землі.